двадцять першого лютого в Україні опадів не передбачається. Лише у Криму, Херсонській і Запорізькій областях можливий невеликий сніг. Ожеледиця збережеться на більшій території країни. Вітер північний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У Криму та Приазов'ї не виключені пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус шість, мінус одинадцять градусів. У північних, східних областях та у Карпатському регіоні мінус одинадцять, мінус шістнадцять. Удень повітря прогріється до мінус двох, мінус семи. На заході та півдні мінус чотири, плюс один. На Полтавщині від самого ранку небо вкриватимуть хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус чотири градуси, вночі очікується одинадцять морозу. У Кременчуці прийдешньої п'ятниці буде хмарно. Опади синоптики не прогнозують. На термометрах мінус три градуси вдень, вночі температура повітря знизиться до мінус дев'яти. Небо у Горішніх Плавнях від ранку й до вечора буде у полоні хмар. Опади не передбачаються. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус чотири градуси. Уночі вона опуститься до мінус дев'яти. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять перше лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять другого року – плюс одинадцять. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – двадцять один градус морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.